A T Z Power після зустрічного струму. Коли ввімкнули, була бавовна. Хлопок, тобто абсолютно не реагувала на включення. Я вже таку показував з неуспішним ремонтом, а тут шанси є, тому показую. Тож я розібрав. Батарея була в захисті від короткого, на ній двадцять п'ять вольт, виглядає живою. До морди ще не лізу. Знімаю інвертор. Знімаю і вже, по суті, розпаюю. По інвертору Total. Транзистори постріляні понизу. Попалені. Транзистори постріляні, попалені поверху. Стрільнув конденсатор. п'ятсот вольтовий. Діодний міст вижив. Процесор не виглядає явно пробитим, тому зараз випаяв субмодуль, здуваю драйвера пробиті і будемо дивитися, чи воно буде пробувати кашляти. А якщо буде, то будемо продовжувати, бо низ відновити і верх то не проблема. Здув пробиті драйвера. Коротких по плюс дванадцять, плюс п'ять на основній платі не залишилося. Подаю плюс п'ять на живлення процесора. Споживання помітного немає, менше десяти міліампер, і воно блимає. А це є шанси, що воно вижило. Драйвера тут І Д сім С шістсот двадцять п'ять, я знаю їхні аналоги. Зараз вичищаю, стою осликом, дивлюся, чи є спроби генерації. Якщо є, то запаюємо і продовжуємо. Поки що нам везе, я бачив генерацію по всіх портах чотирьох. Треба звернути увагу, що обв'язка перемикання полярності і щиму має різні номінали резисторів. Треба бути уважним. Добре, тут попідключав мінімум. Того мало би вистачити для запуску. Так, сестра іскра. Бачу, морда включилася. Включилася мордочка. Та, заряд показало. Вмикаємо ей сі. Тільки зовсім небагато, тому що там без радіаторів і там можуть бути варіанти. Тому так на півшишечки. Так, ей сі. Оп. Все, догоріли. Блимнули і догоріли. Ну, але як мінімум ми побачили вихід двісті двадцять. І ми можемо дивитися, що зараз подогорало, і повністю відновлювати низьку теоретично. Що ж нам тут подогорало? Так, висока піднімалася. Зараз заряду нема. Я надіюся, що висока залишилася цілою, а згорів тільки низ. Цілий, цілий. Ото хреново. Такого би бути не мало. Це новий транзистор згорів. А чого він так зробив? І тут один пробитий. Ну, тяжко. Добре, низ пробитий, то понятно.
Що ж, буває, так легко не здаюся. Замінив драйвера знову. Транзистори пробую ще раз. Блін, вроді все перевірив, вроді все має бути добре, але вічно щось упустиш або є якісь нюанси. А тепер не їде. Не горить і не їде, але тепер принаймні можна міряти щось. Що ж ти не їдеш, що ж тобі не подобається? Нема живлення на субмодулі. Чому нема живлення на субмодулі? Продовжаємо продовжати. І чого ж воно не їде? Висока ніби як є. шістсот вольт. Оп, блін, треба гасити, треба то гасити, бо зараз щось гепне. Аж дим пішов. шістсот вольт є. Висока, то за висока. Хто димів? Транзистор один. Транзистор димів один. Напевно, той, що... Ні, не він. А хто димів? Хтось димів. Коротше, висока є за висока, шістсот вольт. Зворотні зв'язки ще треба дивитися. І нема живлення на пруті. Хреново. Походу, то не так, щоб я не догледів, хоча я не догледів. Коротше, згоріло воно мені по виходу другий раз не тому, що я не догледів щось по виходу, а тому, що в мене завищена була. Я це не прослідкував. Є висока та є. Ну, ви бачили, включив і воно зразу щикнуло. Відповідно, шістсот вольт тут, диміли, грілися ТВС-ки. Це є захисні діоди по шатківниці низу, по повишайці. Повишайка вижила, вона працює, коротких нема, навіть той один недобиток не згорів. Але завищена напруга раз і занижений опір по плюс дванадцять два. Або знов запердолило мені драйвера, або я хизи що. Але спочатку треба зрозуміти, що в нас відбувається з вихідною напругою ді сі перетворювача. Тут є якась оптопара, я не знаю, за що вона відповідає, але мусимо добитися, щоб напруга нам не зашкалювала. Зазвичай контролю зворотнього зв'язку по повишайці взагалі немає. А як тут зроблено, не знаю. Винесло воно мені оба драйвера і стабілізатор ще гріється. Драйвера поміняв, нагрів по драйверах пропав. А стабілізатор гріється, то він заживлений по виходу. Це є сімдесят вісім п'ятнадцять. дванадцять і сім вольта, двісті шістдесят міліампер. Стабілізатор теж під заміну. Добре вижив проц. Але це є наслідок. Причина залишається в повишайці, котра валить на всі гроші. шістсот з гаком вольт. Легких шляхів нема, пробую розібратися, які є варіанти, що я упустив.
Значить, цей вентилятор сюди з радіаторами стає, термодатчик йде на проц. Єдиний зворотній зв'язок по лінії T X з проца йде на оптопару. І з оптопари він йде на морду. Це, очевидно, сигнал готовності, що тут все в порядку, або навпаки сигнал аварії, якщо щось не так, щоб морда стала в аварію. Односторонній зв'язок від проца до морди. Вмикатися інвертор мусить другим піном з цього конектора. Варіантів немає, тому що земля плюс силові приходять. І другий пін іде на обв'язку з дільників транзистора, включає силовий транзистор. Силовий транзистор подає живлення на стабілізатор дванадцятивольтовий. Він же заживлює додатковий ел ем триста сімнадцять регульований, він, очевидно, дає плюс п'ять вольт, мабуть. За генератор в нас стоїть ес а тридцять, тридцять шість чи тридцять п'ять двадцять п'ять. Звичайний класичний генератор. І я не бачу зворотніх зв'язків, я не розумію, чому пакує сюди шістсот вольт. Бо навантаження нема. Мало ймовірно. Воно би напакувало і впало. І, відповідно, зависока напруга по діодах спалила мені лінійний стабілізатор. Поміняв, в мене нагрів, пропав процесор, поки виглядає живим. Чому цей генератор при вигоранні транзисторів силових валить на всі гроші, якщо він не має зворотніх зв'язків, контролю немає? Друга оптопара куди як? Вивчити. В неї вхід звідси, тобто зворотній зв'язок керує, керує десь якраз на генератор. Треба зрозуміти, що приходить от сюди, які доріжки кудою. То єдиний варіант, що ця оптопара, що може мати зворотній зв'язок. Вона подає сигнал з звідси на перетворювач повишайки. Блін, продовжую продовжувати. Сижу шпортою, нічого мені не налазить, нічого не розумію. Зворотніх зв'язків немає. Є кнопка. Її призначення банальне – розрядити конденсатори повишайки по низькій напрузі. Тобто при нажиманні кнопки ми просто розряджаємо конденсатори через ось ці резистори. Супресори цілі шістдесятичотиривольтові – це захист транзисторів. Керування зворотнього ніякого нема. Вже від блока живлення лабораторного запускаю і бачу, що в принципі шістсот вольт мені не валить.
Запускаю як? Тут єдиний контакт, на якому є підтяжка. ВБАТ. По ідеї на землю. Не працює, не запускається. Зараз не вникаю. Якщо просто замкну транзистор, котрий заживлює низ, то в мене виходить п'ятсот вісім п'ятсот десять вольт. Дальше не росте. Не росте і не падає. Тут воно якби все запускається. А чому було раніше більше? Бо коротила мікросхема. Але який зв'язок? Діоди вижили. Коротше, не розумію. двадцять чотири вольта від амбулаторника, п'ятсот вісім вольт. Ну, будемо вважати це без навантаження. Як буде навантаження, воно просяде. І якби варіантів особливо нема. Треба знову збирати силову, знову запускати і пробувати. Тому що ну ніяк згорання силових транзисторів не могло пошкодити перетворювач, враховуючи, що він вижив. Кола задання частоти ніяк не могли пошкодитись. По трансформатору, по обв'язці нічого більше не знайшов. Міст, діоди цілі. Получається, хіба що додаткове споживання по стабілізатору пробитому якось завищувало ще більше напругу. На батареї я маю двадцять шість і два вольта, тобто, по суті, трошки вище на два вольта, але двадцять вісім відсотків показує, заряд буде який двадцять дев'ять, ну типу напруга ще би могла більше бути на некерованому перетворювачі, але не шістсот вольт. Нічого мені не налазить, якась дурня. Лади, в мене особливо варіантів нема. Навантажую трьома лампочками послідовно, запаюю всі транзистори силові понизу, щоб не перегрілися, і вмикаю з навантаженням. двадцять шість вольт на акумуляторі. Є запуск. Ага, все добре. Все добре, розходимося. Нас намахали. Получається, що проблема була в стабілізаторі. Він жер лишнього і без навантаження воно йшло в рознос. Тобто тепер я сміло можу впаювати силову. Я сміло можу то все впаювати, і ми знаємо, що короткотривале на холостому перевищення напруги на конденсаторів, на конденсаторах це, можна сказати, нормальне явище для китайських зарядних станцій. Я таке на Allpowers показував, було страшно, ну але маємо те, що маємо. Розходимось, блін. То поверхівку зібрав, все позапаював. Міст тут, до речі, швидкий стоїть, незвичайний, тобто звичайний діодний мостик ви сюди не поставите, він перегріється, згорить. І останній кардабалет, це є вісімнадцять міліметрів, п'ятсот вольт. Яку ж напругу сюди ставити? п'ятсот вольтових маю або величезні триста тридцятки, або десятки зовсім маленькі. В продажі є сорок сім на п'ятсот по Україні. Це проблема. І варіантів два. Або ставити якісь зовсім слабенькі на п'ятсот, що є в наявності чи доступні, або ставити на чотириста п'ятдесят, от маю добрі.
Зараз на холостих включу, заодно подивлюся, чи тримає потужність, чи працює, і яка напруга піднімається з запуском моста на холостих. Може, чотириста п'ятдесятка пройде. Тоді би це вирішило проблему, бо інакше біда. По-хорошому, то би треба було зарядити акумулятор спочатку до повного. Навантаження скільки тут, чотири чи п'ять ватт, діодна лампочка зовсім слабенька, тобто майже на холостому. Вмикаю. Оп. чотириста тридцять вольт. Але виходу нема. Нічого не горить, але й не працює. Де мій вихід? Процесор блимає. Альо. Вона маєш. Коротше, чотириста п'ятдесятка. Ну, але це, по ідеї, без навантаження виходить якраз. чотириста п'ятдесятка теоретично мала би пройти. З більшим навантаженням буде, але чому воно мені не поїхало? В мене ж вже все ніби добре, ніби ж все виміняно. Тут я підключив. Транзистори всі свіжі, драйвера свіжі. Це хреново. Ймовірність, що з дротом щось не то, близька нуля. Бляха-муха, воно мене починає дратувати. Я вже ж запаяв всі транзистори силові. двадцять два вольта і блимає в аварію падає. Щось не так, треба далі осцилографом лізти. Шляк! Блін, дістала мене та галіма станція. І приїхали. В мене по лівому драйверу, по перемиканню полярності немає сигналів на вході драйвера. На проц вони не дзвоняться, значить ззаду плати ще є транзистори, напевно. Може повезе. Знімаю повторно, випаюю субмодуль. Шляк! Просидів з мікроскопом з тестером, є дві групи транзисторів. Це є один Х Д П Н П транзистор вісімдесят вісім п'ятдесят чи щось таке, неважливо зараз. Драйвера дзвоняться на цю сторону. База, відповідно, верхня. Через п'ять кілоом база йде на процесор. На процесор, на ось тут друга, третя, четверта, п'ята, шоста ноги, по-моєму. І виходить, що один канал, котрий йде на транзистор. Транзистори, до речі, не пробиті і резистори цілі. Але якщо стати тут, земля в нас тут, і от друга, третя нога, по-моєму, ні, четверта, п'ята в мене виходить дев'ятнадцять міліом падіння, два канала, якраз які йдуть на драйвер на землю.
Як вибило процесор, при тому, що живлення не пошкоджене, при тому, що транзистори не пробиті, я не знаю. У мене дві ноги проца дев'ятнадцять міліом падіння на землю. Процесор затертий, маркування я не знаю. Читати його навряд чи вдасться, бо він закритий, скоріше за все. Він відморгує помилку, бо не дає переключення п'ятдесят герц. Отак програвся цілий цілісінький день, я би навіть сказав більше. І результат такий, що попав на купу деталей, а толку з того не буде. Буває. І саме обідно, якщо би вчасно, може, роздуплився, чи може би подивився, то воно би мені таки не догоріло, але явного не було. Бо я точно пам'ятаю, що переключення в мене були, тобто процесор спочатку був живий. Халепа, на жаль, це невдалий ремонт. І другий невдалий з такою станцією. Напевно, я їх не буду брати в ремонт. Вони складні в ремонті, а ще й з такими моментами, то ну мене нашу. Звалу нема, випаюю свої каліченьки, десь будуть напідкинути. Вони тепер коротконогі. Драйвера живі здуваю, то моє, я за то грошей не беру, діагностика то не перекриє. Пишу то, чого нема. Якщо би попередники залізли, щоб не думали і по форумах не шукали, що тут стояло. Тут написано то, чого нема. Низ ціни для мене не несе, впаюю назад субмодуль, збираю і віддаю. Єдине, що немає короткого, не підключу, в принципі, силову, і станцію можна буде використовувати як велику павербанку. Хоча це власника втішить, напевно, мало. Що за проц, я не знаю, городити якісь універсальні плати сюди я не готовий. То буде надто накладно зараз по часі. Якби не війна, якби не навал роботи, теоретично тут зворотніх зв'язків практично немає, крім на морду, хоча його, напевно, можна обійти якось, то можна теоретично сюди присобачити універсальну плату, і вона би тим всім хитала. Але за даних обставин тим бавитись я не готовий. Це хіба після перемоги. Кількість пінів з універсальної співпадає, але розпіновка зовсім інша. Не попадає фактично нічого. Тобто треба переробляти фактично все. А відповідно це купа сексу, роботи і нюансів, які потім можуть вилізти. Як то керування вентиляторами, як то зворотній зв'язок, хай односторонній на морду. Тому ні, на жаль. Попередньо за ТЗ-тами мені не везло. Роблю ще одну спробу. А Т З, зустрічка. Я вже його почав, випалений низ, випалений верх, але процесор вроді як виглядає цілим. Тому знімаю цю трубу охолодження.
Випаюю палене і буду пробувати то діло запустити. Може, повезе на цей раз, тим більше, що схемотехніку його я вже знаю більш добре і принаймні не постріляні конденсатори. Що ж, дивимось, чи повезе. Роблю просто вимінюючи все, без осцилографа, без покроково, тому що тупо нема на то часу. Станція включилася, але бачить порожній акумулятор. Що ж, будемо заряджати, нема звалу. чотири відсотки з блоком живлення. Цього, я думаю, достатньо, щоб перевірити, чи є сенс заряджати далі. Вмикаю ей сі, воно працює. Добре, заряджаю до кінця, тестуємо на повній потужності. Отак воно буває з технікою, що раз повезе, а раз не повезе. Зустрічний струм непередбачуваний. Є сотка, відновлений він по заводу, то я особливо не переживаю, але перевірити маю. І так, двісті ват лампа є, додаю ще п'ятсот ват, то є сімсот ват. Йому можна тисячу. Знімаю лампу, добавляю ще п'ятсот ват на калорифері. дев'ятсот вісімдесят, ну, грубо дев'ятсот дев'яносто ват валить, тягне. Каже, що буде так робити цілу годину. Так, ну попробуємо перевантажити. Даю ще двісті ват. тисячу двісті ват, і він навіть захист ще не падає. Тобто він тягне то, що йому положено, і ще й тримає перевантаження. Зараз ще подивлюся по температурах. І якщо так, то в принципі все без питань. Зауваження, в принципі, мати не повинен, тому що відновлено по заводу. Єдине, що би чекати, коли вентилятори запустяться. Ледве теплі радіатори, вони ще навіть не нагрілися. Термодатчики тут є додатково під трансформатором. І ще десь я бачив біля транзисторів. Чекаю, чи включать вентилятори, і буду тішити власника. Виглядає, що все добре. Так я ж теплогляд маю. Ми можемо подивитися, як воно виглядає в реальному часі. От термодатчик підключений є, чекаємо. Нагрів пішов досить швидко. Шатківниця гріється більше повишайки. Це очікувано. Тут у нас діодний міст. Він гріється більше, ніж транзистор. І видно, що тих два транзистори гріються більше, ніж ось цей. Включилися вентилятори, всі зразу, їх тут аж чотири штуки. І зразу на повні оберти. Ну таке воно. Принаймні автоматика працює, тому питань не маю.
Вентилятори справляються повністю, температура впала. Ось навів по транзисторах тридцять п'ять, тридцять дев'ять, сорок, ну п'ятдесят найгарячіша точка показує. Сам радіатор став вже ледве теплий. Я задоволений, я проблем не бачу. Я збираю і тішу власника.